А саме єдиний гол, але він найкрасивіший. Саме такий ви, наші глядачі, обрали на сайті ТСН про спорт. І, звичайно, лідер у нас беззаперечний – це Роман Зозуля, який набрав найбільшу кількість голосів респондентів. Давайте дивитися його забитий м'ячик. Нагадаю, що це був матч Карпати - Дніпро, і це був єдиний гол у цьому протистоянні. Гол Романа Зозулі, він був переможний, забитий на 62-й хвилині зустрічі. Олександре Олексійовичу.
Не, ну, вроде бы это не Зозуля.
Голосніше кажіть.
Так он разобрался, как <laughs> бразильцы только разбираются. Но это ответка на плянке.
Самое главное, что это победный гол, это еще больше его поднимает цену, поэтому действительно красиво.
Да.
От такий гол забив Роман Зозуля, і він стає претендентом на звання автора найкрасивішого голу місяця. Всі голосування проходять на сайті ТСН про спорт.